Всім привіт! Сьогодні на огляді Ardis Messina, зібрана на чотириста п'ятдесят ваттному колесі. Обод подвійний, встановлені підсилювачі дропаутів, акумулятор на вісім ампер годин, додатково встановили дзеркала заднього огляду, ручка газу тут мототипу з індикацією. Також встановили окремо спідометр велосипедний, дуже простий в використанні, удобний. На цьому велосипеді є м'яка сідушка з пружинами. Всі деталі влагозахищені, все охайно підключено. Заднє колесо під звичайну втулочку та з ножними гальмами назад. Обладнане ще кошиком, педальки алюмінієві, Неко, зарядний пристрій. Отакий получився простий функціональний дорожній електровелосипед. Будь ласка, звертайтесь, посилання буде в описі.